У США Centenary University запустив першу в світі докторську програму PhD з навчання щастю, міждисциплінарний напрям, що поєднує психологію, нейронауку, філософію, лідерство і соціальні науки. Мета програми – дослідити, як формуються відчуття задоволення, гармонії та сенсу життя і навчити майбутніх лідерів та викладачів поширювати ці знання у своїх спільнотах. Щастя як наукова дисципліна. Студенти вивчають не лише позитивну психологію, а й нейробіологію емоцій, когнітивну гнучкість, вплив культури на сприйняття добробуту та практики лідерства, заснованого на емпатії. Програма поєднує академічні дослідження з особистісним розвитком і прикладними моделями роботи з людьми від освітніх систем до бізнесу і психотерапії. За словами організаторів, завдання PhD програми – перетворити щастя з абстрактного поняття на вимірювану науку. У ній студенти працюють над темами, як от як нейропластичність впливає на відчуття задоволення, як стрес, вдячність і соціальні зв'язки формують психічну стійкість, як створювати культури щастя у компаніях і командах. Для допомагаючих практиків це важливий сигнал. Сфера Human Flourishing, розкриття людського потенціалу, переходить з духовного рівня у науковий. Тепер щастя не лише результат обставин, а процес, який можна зрозуміти, дослідити і розвивати. А як ви вважаєте, чи можна навчити людину бути щасливою? І якщо так, то з чого варто починати? З мислення, практик чи зміни середовища? Пишіть свої думки в коментарях.